Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні ми будемо робити силову йогу. Для того, щоб прокачати все наше тіло, вона підійде навіть для новачків. І одразу кажу, у нас є курси, онлайн-курси, котрі доступні або за спонсорством триста гривень на місяць, або за посиланням можна відокремо їх придбати. І таким чином ви зможете практикувати на постійній основі на перевіреній та проробленій програмі. Переходьте та обирайте собі. Якщо ви новачок, можете почати з йога нуль, або одразу на йогатерапію, або йогатерапія двадцять один. І далі вже покроково до цілі. А, ще додатково у нас буде запускатися канал. Це буде метод Бікмаєва. Чекайте за анонси, тому що там будуть постійні йога-практики, нові, нові і нові. Тому чекаємо на анонси. І найголовніше, ми дихаємо через носа, плавно, спокійно і не намагаємось переплюнути себе. Все повинно бути дуже спокійно. Добре? І ми починаємо. Ми починаємо з позиції горизонт. Пальці розставляємо максимально. Якщо вам складно і важко тримати тіло, ми можемо робити на колінах ось так. Але ми повинні ввинчувати лікті всередину, для того, щоб вони в боки не йшли. Пальці розставляти, навантаження йде на три пальці – великий, вказівний та середній. Відштовхнулися, ми не повинні провисати на лопатках. І тримаємо дане положення. Дихаємо плавно, спокійно, повільно, без зайвих рухів. Спокійне, повільне дихання. Штовхаємось та тримаємо. Ми повинні завжди тримати все в тонусі. Не прогинаємо поперек, прес, пропрацьовуємо напружено трохи. Після чого виходимо собака мордою донизу. Ми штовхаємось руками, намагаємось плечами дотягнутися до вух. Якщо складно тримати пряму спину, ми згинаємо ноги. І потрохи потім вирівнюємо ноги. Для того, щоб тримати спину пряму, не сутулимо. Як завжди, система одна і та сама. Дихаємо спокійно. Подихали, виходимо немовля п'ять сантиметрів. Згинаємо ноги, руками сильно штовхаємось. І намагаємось ось так в два боки штовхатися і руками, і ногами. Головне тут, то це не складна асана. То найголовніше завжди тиснути стопою вперед і долонями від себе. Утримуючи це положення, спокійно дихаємо та насолоджуємось моментом.
Після чого ми вистрибуємо у вершника. Ось положення. Головне, не прогинаємо поперек. Підкрутили, присіли. Тримаємо це положення. Спина пряма. Прес тримаю. Якщо складно, трохи можна розігнути ноги. Але все ж таки найголовніше тримати так, як воно є. Знову ж дихаємо дуже спокійно. Зараз виходимо у позицію героя. Ми вирівнюємо на праву ногу. Тут найголовніше, якщо ми виходимо в героя, наші крила тазу не повинні розгортатися. Лопатки тримаються разом. Акцент уваги на опірну ногу. І ліву ногу напружуємо, виводимо на лінію лівого плеча трохи за. Таким чином ви зможете більше утримати баланс. Не закидаємо ногу в бік, ви будете одразу втрачати баланс. Тримаємо це положення. Спокійно дихаємо. Виводимо ногу вперед і кладемо стопу на коліно. Виходимо в стілець на одній нозі. Тут знову ж не відводимо таз вперед-назад. Крила тазу повинні бути на одному рівні. Ви можете навіть поставити ваші руки на таз і таким чином утримати дане положення. Стілець на одній нозі повинен бути з вирівнятим тазом. У мене крило тазу не завалюється, у мене вони, крило тазу, паралельно підлозі. У мене сідничі бугри на одному рівні. Тримаємо. І зараз робимо крок назад. Лівою ногою виходимо у воїна. Знову ту крила тазу повинні бути на одному рівні. Ми підкручуємо таз, головне поп живіт не випираємо. Ми втягуємо його. Можете спочатку вирівнятись на двох прямих ногах і потрохи згинати передню ногу, утримуючи таз паралельно підлозі, втягуючи живіт, моя ліва нога максимально напружена, після чого я підіймаю руки до неба. Утримуємо це положення. Живіт втягуємо, не прогинаємо поперек. Сідниця у мене ліва напружена. Якщо ви не вмієте контролювати таз, руки залишаються на крилах тазу. І утримую це положення. Коліно не згуляє, у нас коліно знаходиться над правою п'яткою. Утримуємо і дихаємо.
Зараз заводимо лівий лікоть за праве коліно. Ви бачите. Ось таке положення утримуємо. Завели і тримаємо. Дихання спокійне та повільне. Утримуємо, насолоджуємось моментом. Добре. Як тільки потримали, руки ставимо на підлогу, виходимо в горизонт. Знову повертаємось до базового положення. Тут утримуємо це положення. Знову ж, лікті підкрутили, вони не повинні дивитися в бок, ви травмуєте так плечі. Ми ввінчуємо лікті, відштовхуємось, ноги напружуємо, сідниці напружуємо. Дихаємо дуже спокійно, нікуди не біжимо. Знову входимо собака мордою донизу. Спина пряма, спочатку спина, потім ноги. Завжди штовхаємось руками і груддю тягнемось між ногами. Головою нікуди не дивимось, тримаємо одну лінію голови з тілом. Дихаємо повільно і далі підштовхуємо грудину. Плечі стараємось тримати у вух, ближче, якомога ближче від до вух, штовхаючись від підлоги. Після чого виходимо, немовля, п'ять сантиметрів. Наше коліно не торкається підлоги. Плечі знову ж на рівні вух. Ми штовхаємось руками від себе, ногами від себе вперед. Утримуємо це положення. Стрибаємо допереду. Вершник. Знову ж пам'ятаємо, втягуємо живіт, поперек не прогинаємо, присіли, ноги паралельно підлозі. Якщо складно, трохи розігнули. І тримаємо. Зараз напружимо нашу, вирівнюємо праву, ліву ногу, праву відводимо назад. Герой на одній нозі. Знову ж пам'ятаємо, що крила тазу у нас на одному рівні, лопатки зведені разом. Краще вже героя ось так тримати, ніж з сутулою спине, спиною подачею плеч вперед. Лопатки фіксуємо. Крила тазу фіксуємо. Тут дуже важливо знову не заводити ногу далеко. І тримаємо.
Зараз вводимо ногу вперед і кладемо на коліно. Стілець на нозі, крила тазу зафіксували руками, щоб крила тазу були на одному рівні. І починаємо присідати, утримуючи коліно рівнюсінько. Крила тазу тримаємо. Дихаємо спокійно. Живіт втягуємо, утримуємо. Зараз крок назад. Ми виходимо у воїна. Знову ж, спочатку зафіксували таз, ноги напружені, носочок штовхається правий. Потрохи починаємо згинати ліву ногу. Коліно у нас над п'яткою, втягуємо живіт, руки до неба. Утримуємо це положення. Не прогинаємо поперек, не випираємо животом вперед. Тримаємо, дихаємо дуже спокійно, повільно. І утримуємо статичне положення. Сідниця в мене права, жорстко напружена. Ліве коліно над п'яткою і не гуляє на лінії стопи. Заводимо коліно за лікоть. Бачимо, да, воїн зі скруткою. У мене ноги залишаються на тому самому положенні. Я тільки завів лікоть. І руки у мене на рівні сонячного сплетіння. Як ви бачите, це дуже важливо. І утримуємо це положення. Добре. Руки ставимо на підлогу. Виходимо. Собака мордою догори. Поставили руки, лікті вінчуємо, не вісимо ось так на плечах. Лопатки звели, штовхнулися, таз штовхаємо вперед. Тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно. І далі ластівка. Лягаємо, кладемо таз, ноги натягнули, лопатки звели. І тут тримаємо. Ноги напружені. Між лопатками все напружено, ліктями тягнемось до сідниць. Дивимось або перед собою, або трохи вниз. Але не опускаємо голову. Дихаємо дуже спокійно.
Розслабились. Ось така практика. Я навіть трохи спітнів. Але я думаю, далі буду більш силові давати. Тому очікуйте. А з вас коментар, як вам ця практика, вподобайка, я вже ж підписка. І будьте здорові!